Слово має Олег Тягнибок.
Слава Україні!
Героям слава!
Брати і сестри українці, шановна українська громада, давайте згадаємо прізвища наших героїв-патріотів, які загинули в боротьбі з тим ненависним режимом. Сергій Нігоян, Січеславщина, Михайло Жизнєвський, Білорусь, Богдан Калиняк, Прикарпаття, Роман Сеник, Львівщина, Юрій Вербицький, Львів. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять. Нехай з Богом спочивають і нехай з небес підтримують нас в нашій боротьбі за справедливість, за чесність, за Україну, яка буде справедливою, за Україну, яка буде вільною, за Україною, яка зможе гордитися тим, що ми, українці, є нацією, нацією, яка може боронити свою землю, нацією, яка може формувати завтрашній день. Товариство, наша революція гідності, яка вже триває понад 75 днів, вона має вже навіть кілька етапів. І ми, українці, за тих 2 місяці нашої боротьби, ми пройшли такий шлях самовдосконалення, розвитку, відчуття гідності і гордості, як деякі європейські нації проходили протягом десятиліть, а то й століть. Зрештою, ми прекрасно усвідомлюємо собі, що злочини проти українців, які розв'язала та влада, повинні бути покарані. А українці повинні побудувати державу честі і права, державу справедливості. На початку люди виходили з мирними цілями. Це був Євромайдан. Але після того, як влада розв'язала терор проти українців, втопила центр української столиці в крові, почався період провокацій тої влади і відповідей на ті провокації. Почався період, коли нутро гниле тої влади вилізло назовні. І всі побачили катування, всі побачили терор, всі побачили викрадення людей, всі побачили побиття студентів, жінок, старших людей. Всі побачили, що та влада не гребує нічим заради того, щоб зберегтися.
Адже в них в голові зовсім інші принципи розуміння того, як повинно розвиватися суспільство. Ви подивіться, що вони зараз влаштовують. В Харкові організовують Український фронт. Боротьби проти кого? Вони кажуть, проти окупантів. То хто окупанти? Українці на своїй землі окупанти. Ми вже мали в історії такий період, коли в 18-му році Кремль так само в Харкові вже організовував Українську Совєтську Соціалістичну Республіку, а потім інтервенція, яка втопила в крові Київ і знищила українську державу. Оце, товариство, паралель, яку сьогодні варто пам'ятати. Тому що третій, найважніший, напевно, етап нашої боротьби, нашої революції гідності, це буде національно-визвольна боротьба, боротьба за свою державність. Бо Кремль, Москва не спить. Вони зараз хочуть скористатися цією нестабільною ситуацією в Україні, цією політичною кризою. Вони постійно підпирають в спину режим Януковича, заставляючи його чинити терор, чинити знущання тут в Україні, не розслідувати ті злочини міліції, Беркуту, тітушок і всяких інших найманців проти українського народу. Так, це Москва сьогодні вичікує найсприятливішого моменту для того, щоб організувати тут розкол нашої держави, для того, щоб зруйнувати, можливо, територіальну цілісність, а можливо й національний державний суверенітет. І ми маємо це пам'ятати, товариство. Вони, можливо, хочуть піти за грузинським сценарієм, вони, можливо, розробляють якісь інші сценарії по відношенню до України. Але пам'ятаймо, Москва не буде спокійно зараз дивитися на те, що українці стають великою нацією, на те, що українці стають такою нацією, яка здатна за себе постояти, нацією, яка сьогодні не боїться, націю сміливих, мужніх, достойних людей. І тому нам зараз всім, як ніколи, треба стати супердержавниками. Ми маємо розуміти, що цей наступний етап нашої боротьби – це не тільки боротьба з режимом Януковича, це не тільки зміна системи влади, повернення до Конституції 4-го року і зміцнення державних інститутів, народних державних інститутів. В першу чергу ми маємо пам'ятати, що це так само боротьба проти зовнішньої інтервенції Москви, яка зацікавлена в розколі, розвалі України.
Тому одне з наших завдань сьогодні, окрім тих, які вже ви нині почули від людей, які виступали на цьому майдані, на цій сцені, нам треба прорвати інформаційну блокаду на великій Україні. Нам треба людям відкривати очі на Сході і розповідати правду, розвіювати той міф, що нібито в Україні може початися громадянська війна. Яка громадянська війна, товариство? Ми маємо все зробити, щоб нас ніколи брат не пішов на брата, українець не йшов проти українця. Це є боротьба не між громадянами всередині держави. Це протистояння суспільне між українською громадою, між народом України і бандитською, злочинною українофобською владою, яку підпирає Кремль. Оце сьогодні є правда. І ту правду нам потрібно тримати і досягнути нашої перемоги. А кати будуть покарані. І ми маємо це пам'ятати. Зрештою, є хороший сигнал з Мюнхена. Має бути створена міжнародна слідча комісія, бо цим слідчим тут в Україні ніхто зараз не вірить. І мають бути покарані усі, хто викрадав людей, усі, хто катував, усі, хто мордував, усі, хто бив, нищив, палив автомобілі, усі, хто чинив шкоду майну українцям, усі, зрештою, вбивці, які мають бути покарані і людським судом, і Господнім судом. Так само, товариство, пам'ятайте, ми вже це інформували. Наші провідні юристи, міжнародники розпочали збір документів. Документів про катів, документів про катування, мордування, викрадення людей для подання до Гаазького трибуналу. Оскільки ці злочини саме підпадають під юрисдикцію цієї міжнародної інституції. І я хочу звернутися до кожного з вас. Долучайтеся до збору тих матеріалів, бо чим більше, чим ефективніше, чим якісніші матеріали будуть зібрані, тим реальніше буде позитивне рішення суду. Я хочу цій банді нагадати, Польща, Литва сьогодні судять тих представників спецпідрозділів, які 25 років тому назад били простих людей. І цей суд, і ця кара обов'язково прийде на злочинців, які нині сидять поки що ще на Печерських пагорбах. Наступний тиждень дуже важливий. Нам потрібно продовжувати тиск Нам потрібно розширювати наш другий фронт по регіонах, по областях України. Ми повинні всі як один розуміти, до того часу, поки всі вимоги Майдану, всі вимоги українського народу не будуть зреалізовані, ми не повинні піти звідси, ми не повинні заспокоїтися. Наше прагнення – це є повне перезавантаження влади. Наше прагнення – це є нова конституція, нові правила взаємостосунків в державі. Наше прагнення – це є захист від можливої зовнішньої окупації, збереження України, збереження нашої держави і зміцнення нашої держави. Це наше завдання, яке ми обов'язково досягнемо, тому що ми є єдиний народ. Ми не допустимо того, щоб нині Україна була розколота, розшматована. Ми не допустимо того, щоб українець ішов на українця, брат на брата. Ми не допустимо того, щоб розсварили Майдан. Ми єдині, і ми разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!